Вибори на старті. Вони відбудуться двадцять восьмого жовтня. Вже за дев'яносто один день до голосування, тобто тридцятого липня, Центральна виборча комісія має оголосити про офіційний початок виборчого процесу. З тридцятого липня і до дев'ятого серпня триватиме висування на партійних з'їздах кандидатів за партійними списками і в одномандатних округах. Лозові до першого етапу виборчого процесу почали готуватися.
Поетапна реалізація різноманітних виборчих дій забезпечує прозорий і демократичний характер підготовки і проведення виборів. У середу своє засідання провела первинна організація номер тридцять дев'ять Лозівської міської організації партії регіонів. Наступний крок – міська двадцять четверта конференція організації. Делегати конференції обговорювали усі нюанси підготовки і проведення виборів у місті, затверджували відповідну стратегію. Стартові позиції перед виборчими перегонами у партії регіонів, відсоток підтримки населення високий, доповідав голова Лозівської міської організації Лозівський міський голова.
шестьдесят процентов. Потом долго-долго никого. Потом коммунисты с рейтингом девять-одиннадцать процентов. Потом фронт змін с ударом. И потом партия БЮТ. Цифры красноречиво говорят сами о себе.
Насамперед це говорить про те, що треба продовжувати курс реформ і впевнено рухатися далі, вирішуючи завдання президента України. Сергій Степанов звернувся до однопартійців із пропозицією.
Сегодня городской совет, міський голова, депутатский корпус и трудовой коллектив завода и Анатолий Моисеевич Гиршфельд как председатель совета директоров индустриальной группы УПЭК говорим на одном языке и двигаемся в одном направлении. Как председатель Лозовской городской организации партии регионов я предлагаю обратиться с ходатайством в Харьковской областной организации партии регионов о выдвижении на съезде партии регионов кандидатуры Гиршфельда Анатолия Моисеевича в народные депутаты Украины по сто семьдесят девятому одномандатному округу, центр, э, город Красноград, по выборам в народные депутаты Украины двадцать восьмого октября две тысячи двенадцатого года.
Розповідати про запропонованого кандидата довго не довелося. Анатолія Гіршфельда у місті знають.
Развитие экономики Украины является сегодня важнейшим фактором. И здесь моя точка зрения абсолютно совпадает с платформой партии регионов, которая нацелена именно на эти задачи. Так вот, специфика этой избирательной кампании в том, что я стал осознанно членом партии регионов и считаю, что это единственная конструктивная сила, с которой вместе можно дальше развивать экономику.
Системно, дисципліновано та якісно підійти до питань підготовки виборів радили лозівчанам гості партійної конференції.
К счастью, у вас есть все для того, чтобы это сделать.
Великолепная партийная организация и социология, которая показывает, что доверие вашему руководителю городской организации сегодня, на сегодняшний день, ну, выше доверия мэру города нет на территории Харьковской области больше ни у кого. Это очень большой потенциал.
Високий рейтинг має і Анатолій Гіршфельд як кандидат у вищий законодавчий орган, запевнив заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Євген Савін. І цей потужний потенціал треба використовувати. Кандидатура Анатолія Гіршфельда у Лозовій була підтримана одноголосно.